Думаю, після цього відео ви захочете собі приготувати шакшуку на сніданок. Адже це швидко, дуже смачно, поживно та ситно. Для початку я нарізаю одну невелику цибулину. Мені подобається, коли цибуля нарізана невеликим кубиком, але в принципі робіть, як вам хочеться. Також нам буде потрібен ще болгарський перець. Його я розрізаю, зачищаю від усього насіння та нарізаю трохи більшими шматочками, ніж цибулю. І поки я це все роблю, нагадаю, що усі пропорції є прописані під відео. А також не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал. Для того, щоб зняти шкірку з помідора, я роблю ось такі надрізи та заливаю його кип'ятком. Залишаю його на декілька хвилин, а тим часом розігріваю сковорідку та додаю туди олію. Також нарізаю один зубчик чеснику і відправляю до олії. І туди ж відразу відправляю усі спеції. У мене сіль, чорний перець, червоний гострий перець та солодка паприка. Мені дуже подобається, як спеції розкриваються, коли їх трішки підсмажуєш з олією. Якщо додаєш потім, такого ефекту вже немає. На сковорідку я висипала цибулю та підсмажую її декілька хвилин. В той же час знімаю шкірку з помідора та нарізаю його. Якщо раптом шкірка з помідору погано відходить, залишіть його ще на хвилинку в кип'ятку. Болгарський перець та помідор я відправляю на сковорідку до цибулі та обсмажую дві хвилинки. Вже вся кухня наповнилась цими ароматами, але це ще не все. Додаємо трішки води та лимонного соку. І накриваємо кришкою та тушкуємо дві хвилинки. Потім трішки розгортаємо наші овочі і туди вибиваємо яйця. Якщо ви хочете, щоб жовток був рідким, не накривайте кришкою. Я ж зробила навпаки, тому що я не хотіла рідкого жовтка. В кінці посипаємо улюбленою зеленню та подаємо обов'язково з хлібом. І можемо насолоджуватись своїм сніданком.